Одного разу адвокат відвідав мене в СІЗО і розповів підробниці чергових обшуків у Криму. Карателі заздалегідь підготували автозаки, підігнавши їх зночі до районних відділів Ф С Б. Ці нелюди навіть абсолютно сліпу людину Сашу Сізикова винесли за ноги з двору, назвавши його керівником терористичної організації. Вони хочуть переконати весь світ, що незрячий організував і очолив терористичний осередок у Криму. І, напевно, захопив би владу спочатку в Криму і потім підпорядкував би всю Росію, перекинувши трон тепер уже царя Путіна Першого. Вони бояться відродження нашої культури, релігії та звичаїв. Вони не хочуть, щоб ми захищали свої права і права інших народів. Опричники з Ф С Б продовжують виконувати свою собачу роботу, залякуючи серед ночі мирних жителів, розправляючись із беззбройним народом, як це було під час депортації сорок четвертого року. Вони не можуть пробачити нам бойкот референдуму чотирнадцятого року. Нехай тоді не забувають, що з шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Москві розпочалися події, які призвели потім до знаменитої демонстрації кримських татар двадцять п'ятого липня на Красній площі, і наш народ забивав своїми протестами і політичною боротьбою останні цвяхи в кришку труни С Р С Р. Наступникам наглядачів в'язниці народів вкотре не вдасться зломити і злякати нас, спадкоємців славних борців із радянською та імперською тиранією.